Привіт! Вітаю тебе на каналі Душа, тіло, ресурс. Я Аеліна і запрошую тебе на медитацію спокою і заземлення. Зручно сядь або лягай. Закрий очі. Вдихай глибоко через ніс і видихай повільно через рот. Відчуй, як твоє тіло торкається землі, отримує підтримку. Вдихай спокій, видихай напруження. Уяви коріння, що росте з твоїх стоп і міцно тримає тебе на землі. Відчуй стабільність і безпеку, світло, яке наповнює твоє тіло. Кожен вдих приносить тепло. Кожен видих відпускає тривоги і втому. Приймай цей момент спокою як свій особистий подарунок. Дозволь собі бути тут і зараз. Відчуй гармонію і заземлення. Коли будеш готова або готовий, повільно поверни увагу до світу навколо, зберігаючи спокій і тепло всередині. Дякую, що провів цей час зі мною. Також буду вдячна за вподобайку та підписку. До зустрічі на моєму каналі. Душа, тіло, ресурс.